Допоможуть пораненим військовим швидше стати на ноги. Чернівецькі волонтери доправили на Буковину лікарняні ліжка для поранених бійців. Гуманітарний вантаж вже передали медичним закладам області. Як це було, дивіться далі у сюжеті.
Тримають оборону з тилу. Чернівецькі волонтери доправили спеціалізовані ліжка медичним закладам Буковини, в яких після важких боїв відновлюються українські захисники.
Це багатофункціональні ліжка, тобто вони більш призначені для важкопоранених, тобто відділ хірургія. Наразі ми передаємо у Чернівецький госпіталь, де потрібно, це вкрай.
Народна депутатка України Олена Лис каже, посприяв отриманню допомоги для поранених бійців волонтер Максим Брижак, який проживає та працює в Німеччині. Таким чином доправили на Буковину двадцять сім лікарняних ліжок, які згодом розподілили по різних містах області.
Ліжка з Німеччини направили на Львів, і вже самотужки звідси наші волонтери зі Львова їх забрали. Ми передамо ліжка і, і в медичні заклади області, саме в Глибоку і в Кельменці, і медичний заклад, який надає реабілітацію і лікування нашим воїнам, які приїжджають сюди на відновлення.
Передачу допомоги неодмінно погоджували з медичними закладами.
Перед тим, як проводити якусь таку волонтерську діяльність по передачі необхідних речей, ми звертаємося в даному випадку медичні заклади, до головного лікаря звернулися з клопотанням, тому що це є офіційно все. Вони написали прохання, що вони мають потребу в таких ліжках, а ми, відповідно, вже були тими посередниками, які їх передали.
Багатофункціональні ортопедичні ліжка незамінні саме там, де лікуються наші захисники, які перенесли важкі операції, травми, переломи та проходять свій реабілітаційний курс, розповідають волонтери.
Я, як лідер зе молодіжки в Чернівецькій області, розумію важливість допомоги нашим воїнам і дані багатофункціональні ліжка, які отримує шпиталь, я впевнений, що допоможуть скорішому одужанню наших воїнів, які боронять нас у війні.
Для волонтерів така робота не в новинку, зазначає Олександр Пікулін, адже і раніше неодноразово передавали різноманітну допомогу захисникам на передову.
Також ми багато задіяні для допомоги З С У. Це безпосередньо ми вже перейшли більш ніж тридцять автомобілів від нашої організації, отримали Збройні Сили України. Багато дронів та різноманітної техніки, яка допомагає їм безпосередньо на війні. І з останнього, як ви бачите, це ліжка і генератори, які ми передали нашим воїнам.
Волонтери кажуть, не планують зупинятись на досягнутому, адже такими вчинками наближають перемогу. Богдана Дем'янів, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.